Жіночі сукні C&A в упаковці. Легесенька сукня на бретелях, розмір 48, така що буде розпакована. Шифонова сукня на довгий рукавчик, В-подібний виріз, всередині з підкладкою, розмір 40. Трикотажна сукня, розмір S. Легесенька сукня така була в упаковочці, розмір 38 на бретелях. Сукня на довгий рукав з розрізами на талії, розмір L. Сукня з поясочком, В-подібний виріз, всередині з підкладкою, розмір 34. Білизна під сукню, розмір М. Трикотажна сукня, розмір М. Легесенька сукня на бретелях з поясочком, розмір 44. Трикотажна сукня з четвертним рукавчиком, розмір S. Сукня в розмірі L. Трикотажна сукня, розмір XL. Легесенька сукня з поясочком, розмір 42. Всередині з підкладкою. Білизна під сукню, розмір М. Сукня на бретелях. Зав'язується на запах на грудях. Сукня з четвертним рукавчиком, всередині з підкладкою, розмір 44. Трикотажна сукня, розмір S. Сукня в розмірі XL. Сукня класична, розмір 44 з поясочком. Ззаді застібається на замочок. Легенька сукня, розмір 46 на бретелях. Сукня в розмірі 48 на одне плече. Застібається на замочок збоку. Сукня в розмірі 48. Легенька сукня з довгим рукавчиком, В-подібний виріз, під поясочок, розмір 36. Та легенька сукня на бретелях, розмір 44.